Добрий вечір, шановні колеги. Перш за все, вітаємо наших вболівальників із перемогою. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі виконуючий обов'язки головного тренера «Динамо Київ» Олександр Володимирович Шовковський. Розпочнемо ми одразу із запитань, будь ласка. Тож у кого перше? Піднімайте руку, представляйтеся і ставте запитання. Так, Дмитро Сухотярин, будь ласка.
Що сьогодні з Нещеретом, чому грав він, а ні, і як по майбутнє гра у другому
З Нещеретом все добре. Він грав, тому що він заслуговував сьогодні грати, його ставлення і відношення до тренувального процесу, його працелюбність. А тому це нормально.
Шановні колеги, будь ласка, трохи більше поваги до тренера. Дякую.
А з Бущаном теж все нормально. Всі нас готуються, всі готові вийти на футбольне поле. І ви маєте розуміти, що нема гравців ні в «Динамо Київ», ні в, ні в світі, які б мали стовідсоткову впевненість в тому, що вони будуть грати.
Наступне запитання, будь ласка. Микола Несенюк, будь ласка.
Підготуватися до останньої гри з Оболонню.
В штатному режимі ніяких, нічого зайвого, нічого особливого, все як і завжди. Завтра ми збираємося на базі. Відновлення тих гравців, хто виходив в стартовому складі, і тренування буде у тих, хто був в заявці, хто не попав в заявку і хто вийшов на заміну. Готуємося до гри одинадцятого числа. Забув.
Наступне запитання. Так, будь ласка.
Олександр Петров, Український футбол. Е, «Динамо» сьогодні забило чотири м'ячі. Можете сказати, особисто вам якийсь більш сподобався?
Ви знаєте, кожен забитий гол мені подобається, тим більше, якщо він приносить позитивний результат. Я би хотів би сказати про те, що нарешті ми забили після стандартів. Довго це, цього не було. Хотілося б ще, щоб хлопці більш сміливіше йшли в штрафний майданчик і ще пенальті я ще не бачив, як вони пробивають.
Наступне запитання. Запитань нема? Тоді всім дякуємо. З перемогою, на все добре.
Дякую всім, гарного, тихого, спокійного вечора і ночі.